Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, за цей час і цей день, який дарував нам Бог, що можемо разом зустрітися, читати Слово Боже і разом молитися. Читаю 18-й вірш другого розділу книги Буття і буду читати такі місця. «І сказав Господь Бог: недобро людині бути самотньому, створимо їй помічника, відповідного до неї. І сформував Бог із землі всю польову живність і всіх крилатих небесних, і привів їх до людини, щоб побачити, як вона назве їх. І як назве людина всяку душу живу, так і було б їй ім'я. І надала людина імена всім тваринам, і крилатим небесним, і всякій польовій живності, але для людини не знайшлося помічника, подібного до неї». Я хотів би, щоб ми сьогодні, брати і сестри, звернули увагу, що ми сьогодні читаємо Слово Боже, яке дає нам сьогодні силу і дає нам сьогодні мудрість. Я хочу, щоб ми звернули увагу, що ми тримаємо сьогодні в руках, дорогі брати і сестри, і з ким ми маємо сьогодні справу. Я коли читаю це місце, я вже проповідав на рахунок створимо людини помічника і недобре людині бути одній. Но сьогодні моя проповідь не про це. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на те, що Бог, Він турбується про людину і бачить, що їй недобре це. Да? І коли було створено все, то Він привів всю живність, всіх птахів, всіх, знаєте, цих плазунів. І людина називала їм імена. І мене це дуже сильно здивувало. Мене це сильно, знаєте, потрясло, що ці мільйони, мільйони всяких видів, підвидів, людина дала їй ім'я. Не Бог дав ім'я їй, людина дала ім'я всім цим, знаєте, гусям, поросятам, коровам, слонам, жирафам. Знаєте, стільки слів не можна просто людині мати в запасі нормально, щоб спілкуватися, а людина, маючи Божу присутність, вона дає їм імена. Я хочу сказати, це просто невообразимо. Якщо ви дивитесь, буває Ютуб, да, я буває дивлюся Ютуб. І коли в мене вдома немає телевізора, ну Ютуб я були дивлюся, і там буває реклама мені, знаєте, така вступає. Ваш мозок работает только на 5... Ви зустрічалися? Только на 5%. Если вы меня послушаете, вас... Я хочу сказати, що наш мозок, він став таким, знаєте, вялим, таким став, знаєте, якби скукоженим таким став би після того, коли людина впала в гріх. А коли людина ходила з Богом, вона, знаєте, вона могла назвати будь-яку річ, могла пояснити це і могла мати, знаєте, близькість з Богом. І коли ми замітимо, що коли людина з Богом, вона є сильна, вона є, знаєте, наймудра, вона є безсмертна. А коли людина відступає від Бога, вона стає хворою, вона стає такою злиденною, бідною і стає смертною, і стає нікчемною, коли людина відступає від Бога. На це я хотів би звернути нашу увагу, що коли людина ходить з Богом, коли людина живе з Богом і живе в Божій присутності, то вона є просто-напросто таким, знаєте, джерелом Божої сили, премудрості і благодаті її. Я читаю, знаєте, друге місце, я читаю, це вже буде сказано про людину, яка просила мудрості. Я буду читати про Соломона. І я хочу читати це рішення, яке було тут. Знаєте, це було Соломонове рішення. Знаєте, це таке рішення, яке людина сама, вона не придумає. Це таке рішення, яке влаштує всі сторони. Знаєте, Соломонове рішення – це не мені вигідно, ні йому, ні вам не вигідно. Знаєте, це рішення, яке всім вигідно. Це рішення, яке дає, знаєте, просвітлення. Це називається Соломонове рішення. Ви знали, що таке буває Соломонове рішення? Я буду читати цей випадок із за царя Соломона. І прийшли дві жінки, брати і сестри, це третій розділ книги Царств, першої книги Царств, третій розділ і 16 вірш. Дві жінки-блудниці до царя і стали перед лицем його. І сказала одна жінка: «Прошу, пане мій, вислухай, я жінка, живемо, я і ця жінка живемо в одному домі, і народила при ній у цьому домі. А третього дня, після того, як я народила, теж народила ця жінка, і були ми разом, і в домі нікого стороннього з нами не було, тільки ми вдвох були в домі. І помер син цієї жінки вночі, і вона заспала його. Я встала, і встала вона вночі, і взяла сина мого від мене, коли я, раба твоя, спала, і поклала його до своїх грудей, а свого померлого сина поклала до моїх грудей. І вранці я встала, щоб подгодувати сина свого, ось він мертвий. Коли ж я придивилася до нього вранці, то це був не мій син, якого я народила. А інша жінка сказала: «Ні, це мій син живий, а твій син мертвий». А та говорила їй: «Ні, твій син мертвий, а мій син живий». І сперечалися вони між Так перед царем. І сказав цар: ця говорить: мій син живий, а твій мертвий, а та кричить: ні, твій син мертвий, а мій живий. І сказав цар: подайте мені меч, і принесли йому меч. І сказав цар: розітніть це живе дитя надвоє, і віддайте половину одній і половину другій. І відповіла та жінка, син якої був живий, цареві, бо схвилювалося все нутро її від жалю до сина свого: о, пане мій, віддайте їй це немовлятко живим, і не вбивайте його. А інша жінка сказала: нехай же він буде ні мені, нехай же не буде ні мені, ані тобі, розтинайте. І відповідаючи, цар сказав: віддайте їй це живе дитя, і не вбивайте його, вона його мати. І почув весь Ізраїль про суд, який розсудив цар, і почали боятися царя, бо побачили, що мудрість Божа у ньому, щоб чинити суд. І побачили, що це мудрість Божа, щоб чинити суд. Дорогі брати і сестри, на той час різні мелкі справи рішали, можна сказати, сільські голови, скажімо так. Вищі справи вони велись там до губернатора. Но коли вже ніхто не міг нічого рішити, вони приводили царя. На той час цар був такий молодий, моложе, може, навіть як я, моложе навіть от як брат, які там сидять, був молодий цар. І це було нормально ставити таких царів. І от, щоб мати над ним контроль, вони ставили царю різні слуги, його прислуги, ставили різні такі задачі, щоб виставити царя не в дуже хорошому світлі. Скажу так, це на роботі буває так, це буває в армії так, це буває різні так, підставляють. Да? І ми знаємо, той Соломон і просив Бога мудрості. І коли була така справа, ну, ми би зараз би рішили би цю справу, ми зараз би наняли би експертизу ДНК, ми би привели би, взяли би кров, поміряли би все, сказали, що ти хочеш, це не твоє дитя, це це дитя. Ну тоді такого не було. Аналізу ДНК не могли люди зробити, по крові визначити. І Бог, який вчора, сьогодні і навіки той же, дає мудрість царю. Дає таку мудрість царю, що ніхто би не міг догадатися, що така відповідь навіть існує. Ніхто би не міг догадатися, в чому заключається мудрість Божа. В тому, що Бог дає таку відповідь, на яку ніхто навіть не сподівається. І ця відповідь, яку дає Бог, вона не обсуждається навіть, вона не розглядається навіть, вона навіть не судиться. І коли це слуги побачили, вони почали боятися його. І вони зрозуміли, що як він так розсудить їх, то це буде дуже печально для них. І вони почали боятися. І мудрих людей почали боятися.
Дорогі брати і сестри, я хочу сказати так, в своєму житті, коли ми живемо, ми просимо теж мудрості. Моєї жінки немає сьогодні. Коли ми були ще не женаті, можемо говорити, коли ми були ще не женаті, не мав ще ніяких обов'язків, ми були в селі, здається, це було брат Вася, де брат Вася служить? Виноградівці, так, були Виноградівці. Були Виноградівці, і брат, ну, молилися, молодь служила, там я навіть проповідь там говорив, пам'ятаю. І до моєї будущої жінки підходить пророк, брат Вася, і каже: «Даю і що дам». Вона каже: брати і сестри, я сьогодні була в пості, я молилася, щоб Бог дав мені мудрості. Ну, ми ще були молоді, звичайно, да? Даю і що дам. Я не знаю, як зараз, але я хочу сказати, що я мушу кожен день просити Бога мудрості. Я мушу сьогодні кожен день просити Бога, щоб Бог дав мені слово своє, як мені правильно сказати з людьми, як мені правильно говорити зі своїми підлеглими, своїй сім'ї. Я кожен день мушу просити мудрості, щоб Бог дав цю мудрість, щоб Бог дав це слово. Я хочу сказати, що ми маємо таку зброю, такий інструмент, такий маємо інструмент, дорогі брати і сестри, що цей інструмент відкриє будь-які двері, будь-який глухий кут. Тут нема ніяких глухих кутів. І хто живе в цьому світлі, перебуває з Богом, ми стаємо безсмертні, ми стаємо здоровлені, оздоровлені духовно, фізично, дорогі брати і сестри. Ми стаємо такі сильні, як наш Бог. Ми стаємо відважними, такі, як наш Бог, якщо ми ходимо разом з нашим Богом. Я хочу читати друге місце. Друге місце захочу читати. Це було, можна сказати, вже порівняно сучасність, 2000 років тому, слова Ісуса Христа. І це 22 розділ, дорогі брати, в кого є Біблії. Я бачу, вже не модно носити Біблії, але все ж таки 22 розділ, подивіться. І 15 вірш. <clears throat> 15 вірш, 22 розділ, 15 вірш. Тоді підійшли фарисеї, зібрали раду, як його, тобто Ісуса Христа, вловити в слові. Чуєте? Деякі люди хотіли послухати Слово, ходили за ним, як би сказати, шукали його. А деякі зробили раду, щоби вловити його, щоб його, знаєте, чомусь пригнобити, чомусь принизити. Чуєте?
І ці фарисеї зібрали таку раду, щоб вловити його в слові, і підіслали до нього своїх учнів з іродіанами, говорячи. Іродіани – це були політична партія на той час, як от сказати, як ніби зараз, ну, слуги народу. Це була абсолютно, абсолютно монобольшинство, ніяких конкурентів, ну, крім фарисеїв ще. І це була така політична партія, яка слідувала за Іродом. І от ці люди бачать, що тут є лідер, що тут є людина, яка розумніша за них. І вони хочуть його погубити. І що вони підсилають таких, знаєте, раду зробили і посилають туди. Ми знаємо це, правда? Ми ж читали це. Я просто нагадую для нас. І що вони говорять? Учителю, ми знаємо, що ти справедливий та істинно путі Божій навчаєш, і не дбаєш, щоб догодити кому-небудь, тому що не зважаєш на обличчя людей. Дорогі друзі, оце тільки оці слова, якщо тобі і мені будуть говорити, то ви вже включіть уже, знаєте, свою, знаєте, таку обережність. Ви відразу, знаєте, включіть, знаєте, такий остереження, що якщо тобі і мені будуть говорити, який ти красивий, який ти молодий, який ти розумний, відразу ці люди або що хочуть тебе обманути, або хочуть тобі щось, знаєте, зробити, якусь, знаєте, пакость, ви відразу, знаєте, бодрствуйте, дорогі брати і сестри. Відразу, от на цьому прикладі можете собі навіть взяти, що вам потрібно бодрствувати, коли тобі мені будуть говорити такі слова. Ми читаємо далі, і вони кажуть так: «Отже, скажи нам, як ти думаєш, чи дозволяється давати податок кесареві чи ні?» Знаєте, що це слово означає? Якщо ти тільки скажеш, що ні, ти будеш преступник. А якщо ти скажеш, що да, то ти підтримуєш цю владу, цю владу, яка іздівається, цю владу, яка це. Розумієте? І тут є Боже рішення. Як було, знаєте, Соломонове рішення, да? Є Боже рішення, так як Бог був Соломоном. І ви дивіться, як Ісус Христос відповідає. Але Ісус, знаючи лукавство їхнє, сказав: «Що ви мене спокушуєте, лицеміри?» Правильно назвав їх лицеміри.
Покажіть мені податкову монету. Вони принесли йому динар. І він говорить їм, чи є це зображення і напис? Говорять йому: кесаря. Тоді він говорить їм: отже, віддайте кесареве кесареві, а Боже Богові. І почувши це, вони здивувались і залишили його, пішли. Знаєте, відповісти так, нормальна людина, якби сказати би, ну тут тупік, тут реальний тупік. Но Божий Син, маючи відкриття від Бога, Дух Божий, Він говорить прості речі, на які вони не могли заперечити. Вони не могли сказати, що це не кесар, вони не могли сказати, що це монета не кесарєва. То віддавайте те, що кесарєве, а Боже Богу. І багато людей слідували за ними. І вони ніби щось мали, вони ніби, знаєте, щось приготували. І от іноді буває так, ми співаємо псалом, багато води пройде. Я хочу сказати, от як живе двоє людей, чи сама людина, вона приготує щось собі поїсти, да? Ну якщо взяти те, що вона собі приготує поїсти, кинути її у відро води додати і подати тут, що можна там зловити, що можна там знайти? Так само буває і в нашому житті. Що багато буває, знаєте, такої води, що ми буваємо, брати і сестри, маємо молитися, щоб Бог дав нам таку їжу, щоб ми насичені, напоєні, уходили з цього місця. Дорогі брати, щоб ми мали силу Божої благодаті і мудрості. Тому, коли ми читаємо це місце, ми маємо розуміти, що коли ти з Богом, то Бог тебе проведе, то Бог дасть тобі мудрість. І каже, знаєте, Ісус Христос каже своїм учням, я кажу своїм учням так, Він каже своїм учням так, а коли вас візьмуть, поведуть і спитають вас, та ви навіть не переживайте. Дух Отця Небесного, Дух Божий нагадає вам. Він вам скаже, що вам треба сказати. Навіть не переживайте. Наша головна задача – це ходити з Богом, це бути рядом з Богом. Знаєте, і далі прийшли саддукеї, вони почали питати, а кого це буде жінка, яка 7 разів уже замужем була. Да. І тоді приходять на фарисеї і кажуть, знаєте, ну дивно, це фарисеї, які були тоді ревнителі Божі, можна сказати, цвіт нації. І кажуть, знаєте, ви можете далі прочитати, це далі все послідовно написано. І друга, можна сказати, ракета така прилітає, третя, де він питається, а яка ж заповідь найбільша? Знаєте, я просто дивуюся, який той час був. Як тяжко було тоді, знаєте, Бога пізнати, Бога, знаєте, почути. Які люди на той час були знедолені, дорогі брати і сестри. І ми сьогодні є тут на цьому місці. Я скажу, що ми щасливі люди. Коли ми маємо Слово Боже, коли ми можемо так вільно збиратися, так вільно ділитися думками, так, знаєте, молитися один за одного, то я скажу, що це для нас є дуже велика привілегія, дуже велика привілегія. І ми маємо дуже велику можливість прикоснутися до Божої благодаті. Як апостол Павло каже, підійти до Божої престолу Божої благодаті, щоб отримати допомогу, щоб отримати благодать для своєвременної помощі. І тому сьогодні моє, знаєте, бажання моє, щоб ми молилися один за одного і молилися за служителів, молилися за проповідників, молилися за сьогодні за церкву, знаєте, того, що сьогодні ми потребуємо хороших проповідників, здорове вчення. Ми сьогодні потребуємо хорошого Слова Божого, щоб нам бути зміцнені, щоб нам бути в вірі, щоб нам бути сповнені Духа Божого. Нехай Бог нас благословить, нехай Бог нас підкріпить, дасть нам мудрості всякій справі, а Його ім'я нехай буде прославлено.